Всім привіт! Знов хочу пересадити в лечузу ось таку прекрасну сансев'єрію. Хто чекав мого філодендрона? Ось мій філодендрон. Зараз я його поставлю. Однією рукою це не дуже зручно робити. Поки що якісь висновки рано робити на рахунок того, як почувається цей філодендрон, бо ось цей хворий лист, із-за якого я почала його пересаджувати. Один лист я обрізала. Ось цей нижній лист, він почав жовтіти, і це закономірно, бо він зараз хворіє. Перша пересадка, коли я його перший раз пересаджувала, також у нас супроводжувалась ось таким віджовтінням нижнього листя. Тобто буде видно, що із ним добре. Коротше, коли ось звідси з'явиться нове листя. Ну, поки що буду тримати руку на пульсі і дивитися, як він почувається, коли я його або сьогодні, або вчора я його полила. Але ось вам показую, він живий, здоровий поки що, хворіє. Так, ну і це не дивно. І у мене сьогодні ось такий пацієнт. Хочу пересадити, закріплю зараз на стойку свій телефон. Не знаю, можливо, це природнє пожовтіння. Це у нас Фернвуд Панк, здається, так? Сансев'єрія називається. Але мені не подобається, як вона в цілому тут сидить. Тут немає отворів. Точно так я буду саджати ось такий горщик, де немає отворів. Ну, коротше, але в чисту лечузу. Тут вона просто зверху присипана, і хочу подивитися, що тут у нього всередині, так би мовити. Підняти ось це все. Підняти і з вами подивитися. Ага. Ну, тобто, здається, що все ж таки це ґрунт для сукулентів, до речі, для кактусів і сукулентів. І він не зовсім підходить цій рослині. Я вже бачу. Так, що ми робимо? У мене стоїть наколочена вода з корневіном, тепленька. Зараз ми промиємо це коріння Можливо, його окремо відсадити, не знаю. Хоча ні, не буду я його окремо, я його так і посажу в той горщик. Ось це я так і не зрозуміла, що це. Відмерле коріння чи не відмерле коріння, чи це старий ґрунт. Коротше, не пам'ятаю я, в якому стані я його саджала. Ну, це неважливо. Коротше, ось така водичка з корневінчиком. Ми зараз його промиємо. Гарне, гарно. Ось це коріннячко промиємо. От, є у мене тут серветочки. Так, ось так на серветочку одного, другого промиємо. Там ось цей торф. Не подобається мені щось цей торф. Хоча в цілому коріння непогане. Мені чомусь здається, що той вазончик, так би мовити, напевно, був для нього завеликий. Був завеликий. Ну, подивимось. Так. Цією водичкою я потім полию на балконі сукуленти. Хоча ось тут прям, я не знаю, що це за комок такий дивний. Не знаю, дівчата та хлопці, що це за таке. Чи воно замотано було, як в цьому, як він називається, в кокосовому субстраті. Ось так його промокнемо. Дивіться, як все буде гарно і все буде шикарно. Ну, проте все буде у мене під контролем. Я буду бачити. Зараз трошки я додам сюди. Взагалі, дуже гарно показує себе посадка сансев'єрій в низенькі плошки. У мене так завжди гарно виходило із ними. Так, і ось цього малючка. Ось так ми їх по діагоналі розсадимо. І ось так засипаємо лечузою знову ж таки. Ось таке зараз наведу, щоб всі бачили. Так.
І потім будемо споглядати вже, що із нашого експерименту вдалося. Через пару днів буду поливати знову ж таки з корневіном. На рахунок корнеутворювачів, вони є у мене завжди. Я їх завжди всім рекомендую і усюди їх присипаю ранки. Перші поливи у мене з корнеутворювачами. Завжди-завжди у мене є або в кристалічній формі корневіни, або в порошковій формі корневіни. Тому дуже всім рекомендую. Бо навіть якщо рослина взимку не вистачає їй сил, корнеутворювач, рослина стресує у вас, корнеутворювач допомагає наростити допоміжні корінця. Вони поганенькі, але вони допомагають рослині поглинути надлишок вологи і допомагають справитися швидше зі стресом. Так, ось такенька композиція у нас вийшла. Через пару днів полию його і подивимось, що із цього вийде. Всім па-па, слідкуйте за моїми експериментами. До нових зустрічей. Па-па, бувайте!